Продовжується збір білих грибочків. І не тільки. Для своєї подружки я збираю виключно моремухи. Хоча їх я для себе не беру. Як вони виглядають? А, справжні мухомори, на мій погляд. Як то кажуть, не їм я мухомори. А Ліля каже, просто ти не вмієш готувати їх. А ви на цього подивіться, красеня. І на цього. Супер! Це задоволення по 100% шкалі на всі 100%. Гадаю, що ці два білих грибочка не останні на цьому місці. Вже і так зібрав. Ой-ой-ой-ой, які гарнюні. Так, отакий один, отакий другий. От вони, красені мої. Що ж, не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте отаких красенів. Гриб лізе. Давайте поглянемо ще у ведерце моє. Калібрований, манюнька. Я такі люблю. Якраз на виделочку для консервації.